Сегодня есть огромное количество, миллионы благотворительных различных организаций, и для того, чтобы люди могли отличить нас от миллионов, нужно ясно внести понимание, что такое благотворительность. Это творить благо. Благотворить не означает иметь какие-то коммерческие цели или какие-то любые другие цели.
У процесі розробок фахівцями фонду Октая Алієва були визначені три основні напрямки: осягання знань про людину, розширення знань про навколишній світ, формування образу щасливої і міцної родини. На розробку та впровадження інноваційних освітніх програм у галузі загальнолюдської освіти якраз і спрямована діяльність фонду Октая Алієва. Зокрема, це розробка нових освітніх програм, впровадження цих програм навчання завдяки інноваційним комп'ютерним технологіям, розробка та створення збірок психодіагностичних комплексів, поширення передового педагогічного досвіду, розробка програм постійного підвищення кваліфікації педагогів, навчально-методичне забезпечення, організація консультаційної діяльності, постійне вдосконалення навчального процесу, видання підручників та навчальних посібників, створення та розповсюдження збірників навчальних відеоуроків. У спеціальні робочі групи фонду увійшли найкращі фахівці в галузі освіти і різних наук. Саме ці фахівці пропонують включити у стандартні програми загальноосвітньої школи додаткові освітні курси. Це сприятиме усвідомленню сенсу життя, допоможе скласти уявлення про навколишній світ і людське призначення в ньому, виокремити правильні системи цінностей, що дають відповіді при вирішенні складних життєвих завдань. Відомо, що людина не зможе повноцінно існувати у світі, не навчившись у ньому правильно орієнтуватися.
А те, наскільки правильно вона буде орієнтуватися, залежить від її здатності осягати світ. Зіставляючи ці знання зі знаннями про себе. Для кожної мислячої людини очевидний взаємозв'язок між такими поняттями, як пізнання світу і пізнання себе. Пізнаючи себе, людина накопичує необхідні досвід і знання. Слід зауважити, що лише у взаємодії з навколишнім світом людина може пізнати саму себе. Але навіщо людині потрібно це пізнання? Все дуже просто. Не пізнавши себе і світ, людина або рухається за інерцією в тому напрямку, який їй задає суспільство, або ж живе в розладі з цим самим суспільством, нескінченно бідуючи і зазнаючи невдач. Не слід забувати, що пізнавати навколишній світ людина починає вже з колиски, і перші чуттєві враження про нього залишають її душі глибокий слід. Якщо від самого свого народження із перших кроків у житті дитина буде відчувати внутрішній комфорт і любов, то і подальші її пізнання будуть позитивними. Якщо ж дитина позбавлена атмосфери любові, то вона не зможе поважати своїх близьких і оточуючих, любити світ, в якому живе. Коли в сім'ї панує доброзичлива атмосфера, високий рівень взаєморозуміння та взаємоповаги між домочадцями, це сприяє формуванню міцного фундаменту людської моральності. І тут багато залежить від батьків. Саме вони покликані власним прикладом навчити своїх дітей любові до світу і оточуючих та закласти перші цеглинки моральності. Адже все, що людина здобуває за перші роки життя, створює передумови її переходу на якісно новий, більш високий ступінь пізнання. Трохи пізніше, підростаючи, наші діти невблаганно зіштовхуються з системою загальної освіти. При вивченні прикладних шкільних предметів, як то фізика, хімія, математика, учні відчувають своєрідний голод до пошуку сенсу, оскільки до самої особистості учня при такій системі навчання не приділяється належної уваги. Отримавши предметно-практичну освіту в реальній школі, людина з легкістю може пояснити, наприклад, чому йде дощ і сніг, звідки беруть свій початок і куди впадають річки, чому вдень світить сонце, а вночі місяць. Однак вона навряд чи зможе пояснити, чому з нею відбуваються ті чи інші події, чому життя не складається так, як цього б хотілося. Саме в цьому полягає один із найголовніших недоліків предметно-практичної освіти. Навчившись керувати різними технологіями, люди зовсім не вміють керувати власними життями. Допомогти у цьому можуть лише обширні знання про саму людину, що відкривають таємниці її народження, психіки, закономірностей розвитку і становлення її як особистості. Ці програми планується апробувати в окремих загальноосвітніх школах у режимі експерименту з подальшим їх впровадженням у загальнонаціональну систему освіти.
Когда у Далай-ламы спросили, что его больше всего удивляет в мире, он ответил: человек. Человек полжизни тратит свое здоровье, чтобы заработать деньги, а оставшуюся половину жизни он старается восстановить здоровье. Нет ничего ценнее человеческой жизни. Но учим ли мы в школе, в университете тому, как правильно ее прожить, тому, как наполнить эту жизнь самым ценным?
Людина народжується в сім'ї, але чи є сучасні родини ідеальними?
Именно в семье человек истинно открыт, именно в семье человек истинно свободен. И парадокс заключается в том, что сама семья находится в столь неопределенном состоянии. Почему так получается, почему это одно из главных условий жизни человека на Земле мы встречаем с такими тяжелыми последствиями? И наша образовательная программа, она позволит не только ответить на этот вопрос, но и, что самое главное, мы на основе человекомерного подхода предлагаем вам рецепт построения качественной семьи.
Із щасливих сімей будується щасливе суспільство. Але чи створені в нашому суспільстві сприятливі умови для розвитку людини?
И человек родился на свет для того, чтобы реализовать себя, ну, мы называем в пяти сферах жизнедеятельности человека. Но в данном случае это значит, что человек должен с удовольствием ходить на работу. Это значит, что человек с удовольствием должен возвращаться в семью. Это человек, значит, с удовольствием должен учиться на протяжении с 3 детского сада до окончания вуза. Это значит, что человек должен возвращаться по месту проживания и отдыха, где его ждет теплый дом. Вода всегда есть горячая, холодное отопление есть и так далее, а медицинская помощь приезжает всегда вовремя, до вашей смерти, а не после. Значит, и, наконец, вы должны, тогда вы самореализуетесь, когда вы живете в стране, которой вы гордитесь.
Что в мире человек? Песчинка. Но из песчинок создан пляж. И на вселенском фотоснимке весьма заметен профиль ваш. И малый труд, и подвиг веры там будет бережно храним. Цветным, а может черно-белым, но ваш портрет необходим. Не обольщайтесь и не верьте, что кто-то в жизни вне игры, ведь все великое на свете сокрыто в малом до поры.
Есть ли у вас вопросы?
Завдяки нашим програмам учні навчаться також керувати та розвивати дані їм природою якості і задатки, визначати самостійно свій життєвий шлях, реалізовувати себе як особистість. Ми ж з вами отримаємо покоління абсолютно нових людей, які вміють прекрасно керувати не тільки своїми емоціями, вчинками та діями, а й своїм життям. Суспільство беззаперечно отримує не лише хороших фахівців, які відповідно до своїх здібностей обрали професію, але й гармонійно розвинутих і морально сильних громадян.
То есть мне представляется, что вот создание фонда на Украине, и это действительно очень умный и толковый шаг, который сделан людьми, которые это организовывают и осуществляют программу, может стать, ну, как бы первым началом, первым скромным шагом, который в будущем может быть заимствован разработкой проблемы общечеловеческого значения. То есть мне бы представлялось, что он мог бы стать неотъемлемой частицей, а возможно даже маленьким скромным основанием, вокруг которого будет образовано более глубокое и широкое для ЮНЕСКО, которому нужно будет рано или поздно создать центр и орган по организации, разработке системы общечеловеческого, общепланетарного образования. Вот это зернышко фонда должно вырасти и перерасти в формирование совершенно нового мировоззрения человечества. Я бы ее назвал перерастание в общепланетарное мышление, в общечеловеческое отношение дружбы между народами и странами, в более глубокое, самое современное, неискажаемое, никакими побочными факторами знания, которые будут получать все люди в мире.
Нет ничего ценнее человеческой жизни. Но учим ли мы в школе, в университете тому, как правильно ее прожить, тому, как наполнить эту жизнь самым ценным?
А именно в семье зарождается любовь, именно в семье человек истинно открыт, именно в семье человек может снять маску.
Наши программы, вот они сосредотачиваться будут на этих вопросах, принципиальных вопросах, для того, чтобы помочь самореализоваться человеку в продолжении всей жизни.
Мне хочется сегодня всеми исключительно положительными чертами, качествами, которые я получил в своей жизни, поделиться с нашим будущим поколением. А в этом будущем поколении и мои дети находятся. В чем основное отличие той благотворительной организации, которую организовываю я, от тех, которые существуют? Нет имиджа, есть искренность.
Фонд Октая Алієва. Людина, сім'я, світ.